И хватит заниматься профанацией. Вот просто реально хватит. Сейчас там появилось видео, летят дроны, попадают нам в нефтяную базу. Обезопасили, взяли охранников, дали им антидроновое ружье.
Толку нет.
Зачем? Вы что, знаете, эти антидроновые ружья на какую частоту рассчитаны? Как ими работать? Вы проводили учения? Вы объяснили, что делать? Нет, вы поставили галочку, купили то, что дай нам Боже, что вам не гоже, и считаете, что вы защитили объекты? Невозможно это так делать. Но это просто идиотизм. Но спросите военных, они объяснят. Это развивается каждый день. Поставьте зушки. Ну, ясно, не можете. Обратитесь, пусть... Хватит тратить деньги на профанацию. Невозможно. Также, извините, конечно, сколько лет назад было сказано, что мы разрабатываем оружие на науко-физических принципах, в частности, лазеры, которые должны быть... Я не знаю, что такое пересвет, но нам его показывали, возили, где-то он был. Сейчас заявляет одна из стран НАТО, что все, для борьбы с эф пи ви-дронами и прочим, они будут использовать лазерное оружие. Мы страна, которая, в принципе, Нобелевские премии получили как раз за лазер. Я не беру гиперболоид инженера Гарина, классическое произведение. Кстати, написано на русском языке. У нас это где? У нас наработки эти были сделаны сколько лет назад? Где это все? Где это все? Мы производим оружие, должны производить в больших количествах. А у нас металл есть для этого правильный? А у нас вообще вот наше материаловедение сделало шаг вперед навстречу нашим оружейникам? В каких-то вопросах, да. Почему мы не думаем вперед? Калашников великолепное оружие, там вопросов нет. Но ничего, что ему возраст Калашникова, так вежливо говоря, постарше нас всех тут будет. Все-таки, может быть, прогресс тоже существует? И да, разные модификации. Но, может, это посмотрит на новые материалы, на новые возможности, новые подходы. Ну, мы страна великой науки. Ну, давайте уже это воплощать. И давайте вот обходиться без этого формального, идиотического метода. Галочку поставил, и все решилось. Ну, хватит уже, ну невозможно на это смотреть.
Далі з вами поговоримо про те, як Ерефія, в принципі, вже досить таки стабільно втрачає свої системи П П О, але це все відбувається завдяки нашим українським безпілотникам. З'явилася інформація у щоденному зведенні від Американського інституту вивчення війни з приводу того, що українські безпілотники дуже тиснуть на рашистську П П О. Деякі регіональні органи влади Ерефії прямо заявили, що їхні компанії та місцеві органи влади не можуть покладатися на російську протиповітряну оборону федерального рівня та повинні самі протидіяти безпілотникам. Про це йдеться в Американському інституті вивчення війни.
В Інституті вивчення війни зазначили, що удари українських безпілотників у глибині Ер Еф продовжують тиснути на російську систему протиповітряної оборони. Так, атаки дронів змушують російське військове командування пріоритетно розподіляти обмежені засоби П П О для прикриття важливих, на їхню думку, об'єктів. Супутникові знімки, отримані шостого травня, вказують на те, що російські війська зосередили щонайменше сім зенітно-ракетних комплексів середньої дальності «Панцир-один» навколо резиденції російського диктатора Владіміра Путіна у Валдаї, Ленінградська область. Голова Московського центру аналізу стратегії технологій і член Цивільної консультативної ради при Міністерстві оборони Р Ф Руслан Пухов заявив шістнадцятого липня, що таке осередкове покриття П П О не має сенсу в масштабах, оскільки дозволяє українським безпілотникам обходити російські покриття П П О і завдавати удари з неприкритих напрямків. Як зазначили в І С В, російським військовим, очевидно, не вистачає систем П П О для захисту всіх критично важливих об'єктів на заході Ер Еф. І вони навіть намагаються прикрити важливі потенційні цілі в районах, які, як повідомляється, добре захищені в Р Ф. Пухов закликав військових Р Ф запровадити інноваційний децентралізований підхід до захисту об'єктів на території країни-агресорки від українських безпілотників і попередив, що українські безпілотники, ймовірно, будуть проникати у глиб Р Ф. Зазначається, що російські військові почали формувати мобільні вогневі групи. Ну і, звісно, почали переймати цю практику від наших захисників, адже ми збиваємо з допомогою різних підрозділів українського війська шахеди включно, ракети включно, і ці мобільні вогневі групи допомагають у цьому всьому. Це децентралізовані групи, які Україна успішно розгорнула для захисту від ударів російських безпілотників «Шахед сто тридцять шість сто тридцять один» у березні двадцять четвертого року. Росія досі не розгорнула ці групи в необхідному масштабі для достатнього захисту критично важливих об'єктів на заході своєї країни. Але знаєте, що вони зробили? Пам'ятаю останню атаку і по Ростовській області, там, де Ен Пе Зе горіло, з дробовика охоронці, два охоронці намагалися збивати безпілотники. Може, оце в них вияв мобільних вогневих груп? Ну, мабуть, так. Постійний тиск на російську систему протиповітряної оборони призвів до того, що окремі регіональні органи влади прямо заявили, що російські компанії та місцеві органи влади не можуть покладатися на російську П П О федерального рівня та повинні забезпечити власні можливості протидії безпілотникам. І дійсно таке було. Ми вам про це повідомляли, те, що а, якийсь там чоловік, я не пам'ятаю хто, на території Ерефії а, сказав, що а, ну, ви ж директор критичної інфраструктури або там військової якоїсь бази, то, будь ласка, купуйте, купуйте П П О власному ось цьому підприємству. І так вони говорили для багатьох таких об'єктів, які знаходяться на території Ерефії.
Аналітики зауважили, що Пухов запропонував, щоб російські військові розгорнули парк легких літаків для перехоплення українських безпілотників, але зазначив, що низький рівень виробництва легких літаків у Росії ускладнить такі зусилля. Ну і з приводу того, як насамперед ворог не лише втрачає своє П П О, але і деяку перевагу у використанні боєприпасів, далі з вами також детальніше поговоримо.
Отож, зазначається, що раніше рашисти використовували близько сімдесяти тисяч боєприпасів на добу, а зараз сорок п'ять тисяч. Значна перевага Р Ф у використанні боєприпасів на війні проти України знижується, пише про це, дописують про це наші колеги із посиланням на джерело у Генштабі Збройних сил України. Там зазначається, що якщо раніше росіяни використовували близько сімдесяти тисяч боєприпасів на добу, а Україна, в свою чергу, десять тисяч, то зараз українські захисники використовують п'ятнадцять тисяч, а от Ерефія вже сорок п'ять тисяч. Також співробітник видання розповів, що росіяни використовують близько тисячі триста еф пі ві-дронів на добу, а українські захисники запускають таких безпілотників більше. Ну і крім того, нагадаємо, що і е, одне із видань писало про здатність оборонно-промислового комплексу Р Ф відновлювати все ж таки е, свою боєздатність. І протягом довгого часу ми бачимо, що вони все ж таки нарощують виробництво і зброї, зокрема, і бачимо, як вони використовують. Ну а все ж таки далі будемо говорити і про те, скільки кораблів нині знаходиться у морі. Будемо детальніше про ситуацію на морі говорити, адже з'являється зранку оперативне зведення від наших військово-морських сил, Збройних сил України про те, яка наявність кораблів нині у Чорному, Азовському та Середземному морі. Отож, у Чорному морі ворожі кораблі відсутні. Щодо Азовського моря, то там присутні три ворожі кораблі, які є носіями крилатих ракет «Калібр», але вони відсутні. Щодо Середземного моря, то там знаходиться один ворожий корабель, який є носієм крилатих ракет «Калібр» загальним залпом до восьми ракет. Ну і щодо іншої ситуації, яка відбувається в морі, то військово-морські сили Збройних сил України дописали, що за добу в інтересах Ерефії прохід Керченською протокою здійснили до Чорного моря два судна, з них два продовжили рух у напрямку протоки Босфор. Щодо Азовського моря, то там п'ять суден, з них три рухались з протоки Босфор. І, як зазначають військово-морські сили Збройних сил України, ми бачимо і самі, що Ерефія продовжує порушувати міжнародну конвенцію з охорони людського життя на морі.